Скажіть, будь ласка, е, які геометричні фігури були застосовані у вас?
Трикутник.
Трикутники. А скажіть, будь ласка, це вишиванка чоловіча чи жіноча?
Жіноча.
Скажіть, будь ласка, які геометричні фігури були застосовані у вашій схемі?
Прямокутник.
Прямокутник. А скажіть, будь ласка, це вишиванка чоловіча чи жіноча?
Чоловіча.
Скажіть, будь ласка, е, яка у вас вишиванка, чоловіча чи жіноча?
Жіноча.
Які в основному геометричні фігури у вас були в схемі?
Чотирикутник.
Чотирикутники.
Я вишиваю подушку.
Добре, шукай її орнамент. Які кольори застосовані в твоїй вишивці?
Червоний та ще трошки отут зеленого.
Катюня, що ти вишиваєш?
Я вишиваю вишиванку.
Знайди її орнамент. Які кольори там застосовані? Які кольори є?
Синій, оранжевий, жовтий, білий. У мене вишиванці використаний чорний та оранжевий.